Доброго вам дня, діти! Вітаю вас всіх я! Гарного дня та настрою на весь день я бажаю. А якщо настрій гарний, запрошую вас на прогулянку до лісу. Там ми зустрінемося з багатьма його мешканцями, дійсними та єдиними його жителями. Так що влаштовуйтесь зручніше. Уявіть, що ми в лісі. Наша прогулянка починається. Ліси – це справжнє живе диво планети. Вони прикрашають землю, очищують повітря, захищають нас від посухи. Тваринний світ лісів дуже різноманітний. Це і птахи, і комахи, і звірі. Саме із ними нам сьогодні і пощастить зустрітися, дізнатися багато нового та цікавого. А хто ж це такі лісові звірі? Зараз ви про все дізнаєтесь. Ліс для багатьох тварин – це рідна домівка. Тут вам завжди знайдуть собі їжу тварини. У лісі легко сховатися від ворогів, збудувати житло. Найбільші тварини наших лісів – це лосі, олені, дикі кабани, вовки. Лось – справжній лісовий велетень. Тварину легко впізнати по рогах з великою кількістю відростків. Роги виростають лише у самців, а в самок їх немає. У лося довгі сильні ноги. Живляться вони гілками й корою молодих дерев і кущів, травою, грибами.
У лісі можна зустріти і витонченого та величавого жителя оленя. Його роги та граціозна зовнішність викликають захоплення та розчулення. Ця тварина є одним із найкрасивішим у лісі. Його струнке тіло, пропорційна будова, роги, яким можуть похвалитися лише самці, як і лосі, до речі, характеризуються фірмовою гіллястістю. Щороку олені скидають роги, а навесні відрощують нові. Олені поїдають рослини, головним чином траву, листя і пагони, гриби, лишайники. Дикі кабани. Вони живуть у густих заростях лісів. Тіло в кабана кремезне, вкрите жорстокою щетинистою шерстю. Удень цей звір відпочиває в лігві, а ввечері виходить у пошуках їжі. Кабани живляться плодами, коренями рослин, черв'яками, комахами. У вовка видовжена морда, широкий лоб, гострі трикутні вуха, товстий пухнастий хвіст, який завжди висить донизу. На полювання вовк виходить вночі. Живиться він переважно дрібними тваринами. А зграя вовків може вполювати навіть оленя. У лісі можна зустріти і лисицю. Найбільша її гордість – це пухнастий хвіст. Лисиця не замітає ним слідів. Під час бігу хвіст слугує тварині кермом. Лисиця всеїдна тварина. Її корм – це миші, комахи, птахи, ягоди, насіння. Якщо є лисичка, то буде і зайчик. Як же ж без нього ліс, без цього маленького, сіренького пухнастика?
Важко уявити ліс чи хвойний, чи листяний без білок. Вони, як гарні господині, роблять запаси на зиму. Білочка закопує їх у землю або ховає в дуплах дерев. Харчується переважно рослинністю, але коли з рослинами туго, особливо навесні, білки можуть харчуватися комахами, яйцями і навіть невеликими птахами, жабами. Для перестрибування з дерева на дерево білка використовує свій довгий пухнастий хвіст. Це для неї і парашут, і кермо. У лісі можна зустріти таких звірів, як куниця і росомаха. Куниця дуже активна в сутінковий і нічний час. Вона живиться тільки рослинністю. Росомаха – це тварина, яка має дуже потужні лапи, довгі кігті і хвіст, який грає роль балансира. Тому росомаха з легкістю лазить по деревах. Тварина має гострий слух, зір і нюх. Це також всеїдна тварина. Її та куницю називають санітарами лісу, так як вони знищують хворих і слабких тварин. А біля водойомів живуть бобри. Цей досить великий гризун має красиве хутро світло-каштанового або темно-бурого, іноді чорного кольору. Живуть вони в хатках або норах, вхід який розташовується під водою. Харчуються бобри тільки рослинністю. А звичайним жителем лісових просторів Є їжак. Свої гнізда вони облаштовують в ямах, кущах, корінні дерев, занедбаних норах або печерах. Вони мають довгі середні пальці на ногах, якими доглядають за колючками. А ось грудку вилизують язиком, як кошенята. Ці тварини також всеїдні. Але як же не назвати і одного з самих великих тварин лісу? Ведмедя. Цю клешоногу тварину. Так, його прийнято вважати косолапим, але це зовсім не так. Вся справа в незвичайної ході. Ведмеді одночасно спираються на дві ліві лапи або на дві праві. От і створюється враження, ніби тварина перевалюється з одного боку на інший. Вони навіть можуть ходити на задніх лапах. Але, незважаючи на всю свою повільність і незграбність, ведмеді мають дуже гарний зір, хорошу реакцію і можуть дуже швидко бігати. Ведмеді є єдиними хижаками, які регулярно їдять і м'ясо, і рослини. Вони всеїдні. І всі вони, крім білого і панди, взимку впадають у сплячку. Ну що, дітки, вам сподобалась наша прогулянка? Ви запам'ятали, яких звірів ми зустріли? Молодці! Я впевнена, ви всіх їх запам'ятали. Тоді, коли будете ще раз у лісі, пам'ятайте, що ви прийшли до них у гості. Не лякайте і не порушуйте їх спокійне життя. Вони є єдиними господарями лісу. Дякую вам, діти, за увагу і до побачення!